двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року настало і минуло.
August twenty-ninth, nineteen ninety-seven came and went.
Не сталося нічого незвичайного.
Nothing much happened. Michael Jackson turned forty.
Майклу Джексону виповнилось сорок.
There was no judgment day.
Судний день не настав. Люди, як зазвичай, ходили на роботу.
People went to work as they always do, laughed, complained, watched T V, made love.
Сміялися, скаржилися, дивилися телевізор. Кохалися. Мені хотілося побігти вулицею і кричати, зібрати їх усіх разом і сказати.
I wanted to run through the street yelling, to grab them all and say, every day from this day on is a gift.
Кожен день, починаючи з цього, це дар.
Use it well.
Використовуйте його розумно. А замість цього я напилась.
Instead, I got drunk.
Це сталося тридцять років тому.
That was thirty years ago.
А темне майбутнє, яке так і не настало, для мене все ще існує.
But the dark future, which never came, still exists for me.
І завжди буде існувати, як сліди сну.
And it always will, like the traces of a dream. John fights the war differently than it was foretold.
Джон веде війну по-іншому, ніж це було передбачено. Тут, на полі битви Сенату, його зброєю є здоровий глузд.
Here, on the battlefield of the Senate, his weapons are common sense and hope.
І надія.
Бабусю, зав'яжи мені шнурок.
How's that?
Ось так.
Дякую, бабусю.
The luxury of hope was given to me by the Terminator, because if a machine can learn the value of human life, maybe we can too.
Таку розкіш, як надія, надав мені Термінатор. І якщо машина змогла навчитись цінувати людське життя, то може і ми зможемо.